Вітаю вас, шановні поціновувачі народної мудрості. Продовжуємо наші етнософські студії і продовжуємо нещодавно розпочату рубрику «Питання-відповіді». Я навмисно підбирав у цій рубриці для початку ті питання, які б могли глибше розкрити суть етнософії, поглибити розуміння її. І е, кілька випусків е, оцих наших е, питання-відповіді будуть е, йти в цьому форматі. Ну от, почнемо з такого допису. Верніше, їх навіть два. Це одна людина писала один раз, а потім дещо пізніше. Спочатку наводиться вислів, який був, в, був сказаний мною. Я людині не надається від народження. Закриті лапки. А тепер відповідь. Думаю, духовна наука з таким висловом буде не згідна. Я – це те, чого людина в еволюційному розвитку не лишається, в дужках. За винятком, коли людина абсолютно зла, тоді, тоді у людини забирається її я. Дужка закрита. Людина проходить всі стадії свого розвитку зі своїм «я» як у фізичному світі, так і в спіритуальних світах. Для того, щоб прийти у фізичний світ для виконання своєї карми, людина своїм «я» приходить із найвищих духовних сфер у найнижчі. І на цьому шляху вона формує своїм «я» собі астральне тіло, ефірне тіло і вступає у фізичне тіло матері для формування свого фізичного тіла. Уже в фізичному тілі матері вона своїм «я» творить своє фізичне тіло із елементів материнського тіла. І вона вступає у фізичний світ при народженні уже чотиричленною людиною із своїм «я». Зрозуміло, що три вищі духовні принципи в ній також присутні. І так само, як людина своїм «я» прагнула звільнитися від материнського фізичного тіла, так само вона прагне потім звільнитися від материнського ефірного тіла, з яким вона пов'язана, а потім і від материнського астрального тіла, з яким вона також пов'язана. І на всьому цьому шляху від народження вона не творить своїм «я», вона це творить своїм «я». Тобто її «я» з нею уже при її народженні. Це перший допис. І через два дні був другий допис, який, до речі, і спонукав нас пришвидшити відкриття цієї рубрики «Питання-відповіді».
Шановний авторе, я так розумію, що ви не прочитали мій допис у вашому попередньому відео. Якщо прочитаєте, то воно стосується і цього вашого відео, а конкретно вашого вислову, що людині при її народженні ще не дається я. Ви допускаєте, що Рудольф Штайнер міг помилитись, стверджуючи, що людина при народженні вступає у фізичний світ з її індивідуальним «я». Як приклад, він вказує, що дитина приблизно у три роки усвідомлює себе як «я», тобто, що вона приходить у фізичний світ зі своїм «я», але усвідомлює себе як «я» трохи рані, пізніше, у межах трирічного віку. Як думаєте, могла би людина після трьох років говорити собі «я», якщо б у ній не було присутнє «я»? Отакий цікавий допис, з якого ми і, по суті, починаємо нашу цю рубрику «Питання-відповіді». Ну, що сказати? Почну з того, що я безпосередньо займаюся духовною наукою, яка називається антропософія, вже тридцять років. І можу щиро сказати, що, як колись говорив відомий мудрець, можу сказати тільки те, що я знаю те, що я нічого не знаю. І це не красиве слово, я насправді в цьому дуже сильно переконаний. Звичайно, за тридцять років знання якісь є, і сказати, що їх нема, це буде теж несправедливо, нечесно. Але що це за знання? Ну, для початку попробуємо осягнути, про що йдеться. Рудольф Штайнер, який дав людям сучасну духовну науку, антропософію, залишив свій, своє насліддя у триста шістдесят п'яти томах. Кожний том має по в середньому десять, дванадцять, п'ятнадцять півтора годинних лекцій. Ви тільки уявіть цей масив інформації, цей масив знань. А тепер уявіть людину, яка могла б ці знання осягнути. І тому мені здається, що насправді людина, яка повністю осягнула все те, що прийшло у світ як духовна наука, ну, мені тяжко уявити, скажу щиро. Більше того, я навіть візьму на себе сміливість сказати, що і сам Рудольф Штайнер, який давав ці знання світові, теж далеко не все знав. Якщо ми почитаємо те, що він, як він говорить про свої дослідження духовних речей в духовних світах, то ми дуже часто бачимо, наскільки він багато праць докладав для того, щоб відкрити те чи інше знання. І його принцип роботи полягав в тому, що він... Що робив взагалі Рудольф Штайнер?
Це був дуже потужний духовидець, який мав, умовно кажучи, відкриті двері в е, е, духовний інтернет, якщо так можна сказати, або то, як це називається, Акаша Хроніка. Тобто, якщо виникав якийсь запит, а знання е, в основному, в, най, в переважній більшості, дуже, за дуже рідким, рідкісним винятком, Рудольф Штайнер тільки тоді давав знання, спускав на землю, коли був запит від людей. Тоді він піднімався в цю духовну бібліотеку, підготовлював там, підготовлював там цілий семінар, і тоді ці знання приходили на землю. Так були спущені знання по новітній педагогіці, яка називається Вальдорфська, по новітньому сільському господарству, яке називається біодинамічне, по антропософській медицині, по, тобто по багатьох, по багатьох інших напрямках, які, якими сьогодні користуються люди, якими ще будуть люди користуватися в майбутньому. Тобто він сам ці знання теж відкривав, а не їх просто знав. І тому е, сказати, що хтось знає антропософію досконало, ну для мене це дуже сміливий виклик. І е, можна сказати інше, що є люди, які займаються вузькоспеціалізованим своїм напрямком, ну, наприклад, вальдорфською педагогікою. І там вони дійсно стають професіоналами, там дійсно величезні знання. Але суто, як правило, у вузькому напрямку. В цілому ж, на мою думку, пізнати антропософію, ну, мабуть, нашим просто логічним мисленням неможливо. Її вивчити її неможливо, її можна тільки пізнати. Тобто пізнати це тоді, коли людина сама в людини пробудеться дар яснобачення, і вона, як Рудольф Штайнер, зможе відвідувати оту духовну бібліотеку і сама для себе черпати і по крупинці відкривати ці знання сама для себе. І тому те, що я кажу, що я насправді вважаю, що я не є великий знаток антропософії, це, це щира моя думка. Більше того, це мене наштовхнуло на думку, що кожна наша зустріч повинна йти під девізом. І тому всі наші подальші зустрічі будуть проходити під девізом, верніше навіть під двома девізами, які доповнюють один другий. Я їх напишу на дошці, і було б дуже хотілося, щоб вони постійно були у нас перед очима. Перша, перший вислів – це, він звучить так. Це лише моя думка. І другий вислів – Вона може бути помилковою. Оце основа того, що ми будемо далі розглядати як етнософія. Отже, це, можна сказати, базова наша установка, моя установка, що все, що тут буде сказано, це лише моя думка, і вона може бути помилковою. І це, до речі, стосується не тільки е, всього того, що буде виходити як якісь повідомлення, якась інформація з русла духовної науки. Це стосується і того, що буде стосуватися етнографії, етнології і всіх інших таких моментів. Це перше. Другий момент. Другий момент, що ми говоримо про етнософію. І у нас не стоїть завдання розказувати, навертати, розкривати людям антропософію, духовну науку. Як було сказано раніше, духовна наука сьогодні має екзотеричний формат, відкритий формат. І люба людина при бажанні може собі відкрити це, почитати, почати вивчати. І е, я не розумію, хто може бути кращий вчитель за те, що там викладав доктор Штайнер. І тому не є завдання тут вести дискусії на антропософські теми. Зауваження, поправки – так, але ми говоримо не про антропософію, ми говоримо про етнософію. А антропософія, духовна наука, виступає тільки як база, на яку ми спираємося, як інструмент, за допомогою якого ми поглиблюємо наше розуміння, наші знання в області етнософії. І така третя, таке третє зауваження, що якщо ми говоримо про етнософію, а в даний момент ми говоримо про казку, суть казки Котигорошко, виникає мимоволі таке запитання. Те, як скомпоноване людське «я», так, як написав тільки що дописувач, який я зачитав, чи так, як, очевидно, як думає дописувач, я сказав неправильно, чи ще якось іншим чином. Чи це впливає на те, що Котигорошко в цій казці є представником цього «я»? Чи це відміняє оці речі? Тобто, як скомпоноване людське «я», про це можна дізнаватися в антропософії. А от хто такий Котигорошко в, ем, в цій казці, яку він несе зміст, про це говорить етнософія, і мені здається, те, що було сказано, воно дуже гарно розкриває суть цього, цього, хто такий Котигорошко.
Це такі три моменти. Ну і нарешті хочеться дати свою, своє бачення, свою думку, яке теж може бути, як тут написано, може бути помилкове, але воно моє і на що я спираюся з позиції духовної науки. Тут дуже гарно сказано, що людина дійсно цілісна, що я завжди в людині є, і воно формує фізичне, ефірне тіло, астральне тіло, фізичне тіло. І потім воно дбає над тим, щоб фізичне тіло, коли народжується, щоб воно було сформовано в лоні матері, і потім відділилося від лона матері. Потім воно було сформовано в лоні матері, щоб було сформоване ефірне тіло і відділилося від материнського ефірного тіла. То саме з астральним тілом, все це правильно. Над цим працюю я. Я би хотів додати більше, що я працюю ще більше не тільки над цим. Те, що говорить духовна наука, я працюю не тільки над формуваннями нашого, наших тіл, а воно працює і над формуванням тої місцевості, де ми живемо, з іншими духовними ієрархіями, безпосередньо з духами форми. Коли ми перебуваємо в духовних світах, ми працюємо над тією місциною, над дизайном тієї території, в яке ми потім втілиться наше фізичне тіло, і от буде це все формувати. Тобто робота я набагато більше, вона не тільки, вона не тільки працює над нашим тілом. Це один момент. Момент другий, що я, знову ж, духовної науки ми знаємо, що кожних сім років, тобто коли народжується фізичне тіло, через сім років відділюється, тобто народжується фізичне тіло, це фізичне тіло дитини відділяється від тіла матері. Через сім років ефірне тіло відділяється від тіла матері, ну, як і прийнято говорити, що народжується ефірне тіло у дитини. Через чотирнадцять, і це, і це знаменується тим, що в дитини прорізаються зуби, дитина готова до пізнань зовнішнього світу, вона готова, тобто до сприйняття логічної інформації, вона готова йти в, вчитися, готова йти в перший клас. Ще через сім років, коли наступає статева зрілість, відділяється астральне тіло. Але є ще й третій момент. Ще через сім років, двадцять один рік, знову відбувається відділення. Питання, а що ж тут відділяється? Чи тут, може, нестиковочка виходить з, з тим, що, про що йде мова? А відділяється те, що е, знову ж наше «я» є не одиноке. Є таке поняття, як вище я і нижче я. Так от, вище я ніколи на землю не спускається. Воно завжди з духовних світів огортає людину, оберігає його, формує, наставляє і, одним словом, вона провідник. Але завдання полягає в тому, що це вище я через земну реальність пізнає цей світ в тілі людини. І вона таким чином приходить момент, коли частинка цього вищого я, не все вище я, а тільки частинка, можна сказати, відкомандировується в людське тіло, яке називається нижче я. І оце нижче я в двадцять один рік, можна сказати, стає теж самостійним. Вона відділяється від вищого я, і таким чином вона, вона дістає, можна сказати, повністю свободу дій. Чому до якогось часу за, за поведінкою або за вчинками дитини відповідальність несуть батьки, а потім дитина починає нести відповідальність сама? Чому? Та тому що дитина одержує оце нижче я. І оце нижче я якраз відділяється, і воно, проблема цього нижче я якраз в тому, що воно, зв'язуючись з земною реальністю, зв'язуючись з земними пристрастями, з земними, земними потребами, воно має небезпеку підпасти під вплив земних сил. І коли це відбувається, і тут, до речі, автор сказав, коли я стає надзвичайно зле, злим, його може бути забрано назад. І тому, насправді, мова йде про те, що не, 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 не про це вище я, яке втілюється, де автор допису цілком правий, а про те, що існує нижче я, і от до, до нього, до, по відношенню до нього ми і застосовуємо ем, ці слова, що воно народжується. Е, ну, в принципі, все. Дякую за увагу. До наступної зустрічі.